Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Дякую. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що сьогодні мали можливість грати навіть саме тут, в Запоріжжі. Е, Велика їм дяка. По грі хочу сказати, не буду казати там про статистику. Найголовніше, що ми сьогодні перемогли. Е, Якщо не хотіти перемагати, то навіщо тоді ми всі тут зібрались? Е, Не бачу сенсу. Я сподіваюся, що ми будемо продовжувати тренуватись, розуміти друг, е, кожен е, кожного. Будемо прогресувати, і наша гра буде ставати ще все краще і краще. Найголовніше, що ми сьогодні перемогли. І, сподіваюсь, будемо надалі показувати гарний баскетбол.
Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно розуміти, як ми готувалися. Вчора була гра з Дніпром. Дійсно, всі розуміють, і насамперед ми розуміємо, хто наші суперники. З Дніпром було дуже тяжко дивитися ту гру, і я, розуміючи, вибрав роль спостерігача, глядача. Я також дивився вчора цю гру, не, не, не користувався тайм-аутами, тому що розумів, що хлопцям потрібно, потрібне навантаження, яке вони вчора отримали, щоб сьогодні грати з енергією. Ще раз повторюсь, ми чітко розуміємо, хто наші суперники, де потрібно брати. Хочу ще сказати слова подяки З С У, нашим вболівальникам. Дуже добре, що не довелося чекати нашої першої перемоги так довго. Валерію Плеханову можу сказати тільки тримайся, розумію, що перед самим стартом поїхали два гравця. Це життя, тримайся. І ще раз дякую З С У. Ну, вибачте, хуйло, ти знаєш, куди тобі потрібно?
Про те, що поговорили після матчу, на загал, мені здається, не треба виносити. А по грі не виконали жодної установи тренера. Не захистилися не один в один, не спрацювали наші, наші схеми в захисті, які планували перед цим туром. Взагалі, жахливий відсоток влучань в сьогоднішній грі. Нічого не вийшло. Я не, не можу сказати, з чим це пов'язано. Ми готувалися, ми добре розбирали команди, ми працювали над цим, але сьогодні нічого не вийшло.
Катастрофа. Що сталося? Е, Команда не вийшла на гру. Я так би сформував. Е, Так, дійсно, е, жодна установа не виконана ні в захисті, ні в нападі. Е, Знов одинадцять штрафних кидків невлучних. І сьогодні зовсім не було енергії. Програли все, що можна тільки було програти. Все. Тому коментувати ще ні, ні, нічого. Зовсім, тому що гри не було. А висновки, висновки будуть. Висновки будуть. Я розраховую на те, що а, наш болівальник дещо засмучений, але я обіцяю, такого більш не буде. А, я думаю, що деякі хлопці не зрозуміли, куди вони потрапили, тому от таке жахіття сьогодні було. А, я намагаюся е, за рахунок індивідуальних бесід е, виправити деякі речі, і я розраховую на те, що вже наступного туру ви побачите іншу команду.
По Петренку є якісь дати відновлення або повернення, можливо, його в тренувальний процес?
Майже місяць без баскетболу точно, а там як піде відновлення.